Наші е, вояки С Б У взяли в полон десять десантників. Ну, це не називаються полонені, на жаль, не називаються полонені, тому що якщо насправді, то йде війна і це полонені. Однак е, е, моя думка така, що цих людей треба обміняти на наших е, людей, які були захоплені Російською Федерацією. Нехай матері е, і е, взагалі всі жінки Росії побачать, що е, українці віддають їх дітей. Нехай віддадуть наших дітей і більше сюди е, своїх дітей не присилають.
Рахую, що потрібно військовополонених е, визвати їхніх батьків, визвати е, російську пресу, визвати активістів і просто-напросто дати зрозуміти Росії, російським громадянам, що тут роблять їхні військові, і е, зрозуміти головне їхнім батькам, на що вони посилають до нас своїх дітей. Якщо буде можливість, е, все-таки не допустити, щоб вони своїм прикладом не допустили сюди інших таких же військовослужбовців, як і вони.
Я считаю, что их нужно судить по закону, и так как э, мы все-таки демократичная страна, мы не должны поступать так, как поступает Россия, что мы не должны вторгаться в- на чужие территории, и мы должны как бы немножко даже их и использовать э, по отношению, так как сейчас война, нужно э, как бы м, узнать, где ихние сидят, чтобы мы могли как-то все-таки, не знаю, как сказать, э, свои, те- за- завоевать свои территории обратно, чтобы мы могли ними владеть, что это наше, значит, оно должно быть нашим, а не чьим-то другим. Я считаю, что Россия очень плохо поступает по отношению к нам. Мы к ним так никогда не поступали и всегда считали их за соотечественников. Поэтому я думаю, что все-таки было бы лучше, если бы мы их все-таки использовали, мягко говоря. А потом можно и засудить, конечно.
Мое мнение насчет того, что нужно сделать с людьми, которые были засечены на территории Украины, как вражеские там войска, не знаю, десантники. Но нас, на самом деле нужно поступить с- правильно, обменять их там на наших людей со стороны, которые попали в плен к русским, или же м, как-то использовать это в- на благо Украины, скорее всего. Вот. Ну, на самом деле, я не знаю, ли Россия пойдет на такой контакт, поскольку им на этих пять или там даже десять человек будет все равно. Это не то, что правительство Украины там, или даже украинский народ, который будет за каждого человека бороться и показывать, что они правы, они хотят добиться чего-то и вернуть своих людей на родину, поскольку они им дороги, это тоже чьи-то сыновья, а, мужья, то есть а, ну, желательно это использовать на благо Украины.
Мое мнение по вопросу вот этих вот десантников, которые совершенно случайно попали на нашу территорию. Ну, я думаю, что с ними нужно поступить по-правильному. И э, я бы на самом деле сделал татуировку <laughs> на их спине с картой и отправил домой, чтобы они точно уже не могли заблудиться. Ну, или еще как вариант, я бы их отправил во Львов. <laughs> Это было бы довольно забавно посмотреть. Поездом Москва-Львов. Я думаю, такой существует.
Вообще их потом можно будет, и, наверное, так и будет, поменять на наших, которых тоже там поймали. Но для начала хотелось бы вообще от России услышать объяснение, что они здесь вообще делают. То есть нам рассказывают и толдычат в голову, что их здесь нету, що воюємо ми з повстанцями, і в Донецьку революція, і росіян там немає, і взагалі нічого такого. Для початку хотілося б почути, що вони взагалі тут роблять, а потім мож- можна їх поміняти на наших солдатів. Ну а взагалі, як варіант, було б їх цікаво дійсно в Львів відправити і подивитися, що з ними там зроблять. Або судити. Судити. Жорстоко, але справедливо.
По-перше, я вважаю, що всі ті, весь той бред, який він несуть, що заблудились. Якщо заблудились, то їм немає місця, що робити в армії. Там учать орієнтуватися по картам. Значить, я вважаю, судити жорстко, відкрито, для того, щоб це був показовий процес, так як Радянський Союз судив колись Пауерса, коли він скидував бомбу, щоб це було транслювалося по всім каналам, по російським, не по російським, щоб всі знали, хто такий Путін, хто така Росія. Потім е, спробувати обміняти на Савченко. Якщо е, немає, е, не обміняють, засудити і заслати в Чорнобильську зону поближче до реактора. Нехай вони там вигрібають весь той уран. Я, і, е, не треба, і нехай вони не розказують і не, дур, і не клеють дурня. Вони дорослі люди, вони йшли сюди убивати. Не треба з ними церемонитись.
Хочу сказати так: їх потрібно обміняти на Володимира Володимировича Путіна і піддати його трибуналу і по повній програмі притягнути до відповідальності за те, що він робить з Україною. Слава Україні!
Їх потрібно затримати, судити в нашій країні і не обмінювати. Ну, це моя особиста позиція. Е, Тому що вони не відпускають наших поло- полонених, і ми не повинні йти так, як це країна-агресор.
По-перше, ну так, це саме питання їхнього статусу, хто, хто вони такі військові. Є право українське, є міжнародне право, і за яким вирішуються ці такі питання. І ну, на сьогоднішній день основна проблема – це дійсно ну, політична проблема, оскільки це виходить за рамки вже, що, що з ними робити. От. І, ну, на мою думку, ем, Е, Це, е, це питання має вирішуватись на політичному рівні, оскільки що, що саме з ними робити? Оскільки е, військовослужбові, які знаходяться на нашій території, коять злочин, е, підлягають, ну, наскільки я знаю, е, спочатку нашому законодавству, тобто вони мають бути затримані і засуджені е, за нашим чинним законодавством. І є м, е, також міжнародне право, е, яке у нас також діє, за яке мають засуджувати, ц- судити цих солдатів. І потім, якщо- якщо це, ну, якщо це зараз вже встановлено, що це Російської Федерації солдати, то відповідно е, має вирішуватись це е, претензія і відповідно е, ну, має, має дати відповідь Російська Федерація стосовно цих військових офіційно, офіційно на державному рівні. Тому що це є, ну, без, ну, якщо не заперечний факт, е, факт із документами. Тому що, наскільки я знаю, навіть заб- заборонено у військовій формі іншої країни, якщо це не парад, якщо це не офіційне запрошення, знаходитись в країні іншої держави.
Провоцировать насилие можно всегда, оно и так сейчас идет повсеместно на Донбассе. М, Я считаю, что нужно менять, менять пленных на пленных, что делалось э, во все войны. Должна быть гуманность. А вообще, по большому мое мнению, войну нужно заканчивать. И заканчивать политически, потому что начали ее политически, и решить ее военным путем можно, но за какие годы и сколько унесет это жизни. Задержание десантников российских, которые утверждают, что они туда попали случайно, заблудились. Ну, это, конечно, глупость для военных. Я сам был разведчиком во- военным. Звучит это крайне глупо. Говорить можно все, что хочешь, когда уже попался, но в любом случае наказать-то можно, но лучше поменять. Я не знаю, у нас есть наша Надежда, которая находится в плену, которая попала непонятным образом в Воронеж, что никакому здравому объяснению не, не подпадает. Можно и на нее поменять, можно какого-то офицера, которым дорожит российский, российские военные, обменять на нашу Надежду и так далее. То есть я считаю, в принципе, что эту войну нужно заканчивать. Нужно, чтобы политики наши договаривались.
Я вважаю, що, звісно, можна використати це як козир і обміняти полонених на наших полонених, але й робити якісь паради, виставки, запрошувати людей для того, щоб зробити з цього сенсацію, я думаю, не варто.
Вызвать матерей, жен, если у них есть они. И пускай они посмотрят, чем они занимаются. Ихнее мародерство. Ну все, чтобы они увидели сами, чтобы не российское телевидение пиарило ихнее, что они хорошие, а мы тут все плохие.
Поэтому я считаю, это первое мое мнение. На второе мнение, тем молодым просто набить задницы ремнем. А Путина, я думаю, что это больной человек. И он, и главный министр его иностранных дел, и тот Чуркин, который сидит в этой. Они что, в школе не учились? Их что, не учили, чтобы обманывать нельзя? Они нагло врут, просто смотришь на них по телевизору и думаешь, до чего дошел такой взрослый человек своей ложью. Им не место не то что в правительстве, а не место, я думаю, даже на земле.
З військовими полоненими е, треба е, дуже ввічливо поступити. Е, Треба показати їм наших українських дівчат, видати їм по дванадцять соток землі десь там е, в Чернівецькій області, асимілювати, показати, як в нас гарно жити, і щоб вони розповіли всім там в Костромі, е, в Волгодоні, що в Російській Федерації, ну, набагато гірше і що Путін, ну, взагалі не правий.